Вітаю! Наступна тема, яку ми будемо розглядати, це моделювання. Моделювання в різних середовищах. Зокрема, почнемо із моделювання в електронних таблицях і Python. Деякі загальні речі про те, що таке власне моделювання. Моделювання – це одна з найважливіших, мабуть, сфер застосування комп'ютерної техніки, тому що комп'ютер – це пристрій, за допомогою якого можна, фактично змоделювати будь-який процес, будь-що. І чим зручно, тим, що комп'ютер може обробляти величезну кількість інформації, обробляти дуже швидко і, прописавши, скажімо, якусь програму або створивши якусь схему, чи зробивши якусь анімацію, ми можемо, задаючи певні різні дані, отримувати різні результати, бачити, що буде відбуватися при тих чи інших параметрах. Якщо говорити в загальному про моделювання, то це що таке власне модель? Модель – це спрощена схема певного явища, процесу, предмета і так далі. Коли відкидаються всі несуттєві елементи і залишається саме-саме головне. Ну, наприклад, модель, так як показано тут, модель піраміди, схема руху метро, наприклад, це модель метрополітену. Моделі бувають різні: формульні, схематичні, словесні, графічні, символьні і так далі. Формулі – це просто формула у нас. От дається формула – це певна модель якогось процесу. З фізики, з хімії, з математики і так далі. Схема, зрозуміло, що це от така схема. Словесне – це коли ми словами описуємо щось там, певну подію якусь і так далі. Графічні – це коли ми малюємо якийсь малюнок. Символьні – це коли, так як і ієрогліфи ось у вас показані. Ну, будемо ближче вже до суті. Завдання сьогоднішнього уроку у нас зводиться до моделювання за допомогою електронних таблиць і до моделювання у Python. Почнемо з електронних таблиць. Електронні таблиці ми розглядали в 7 класі, ми з ними працювали. Я буду розповідати це на прикладі електронних таблиць Excel. Така у нас програмка. Також для роботи, якщо у вас немає Excel, можна скористатися пакетом LibreOffice. Тут теж є ось електронні таблиці. В принципі, що те, що те, не має абсолютно ніякого значення, і робота дуже схожа.
Яке завдання вам необхідно виконати? Вправа перша. Нам необхідно реалізувати модель S дорівнює V на T, тобто це модель, яка дозволяє обчислювати пройдений шлях, якщо ми знаємо швидкість руху тіла і час, скільки воно рухатиметься. Ну, тобто це якась фізична, скажімо, задача з фізики. І для того, щоб створити цю модель в табличному процесорі, перш за все, нам потрібно зробити спочатку таблицю без значень. В цій таблиці прописати відповідні формули. І ну, чим зручна, власне, модель? Тим, що якщо ми зробимо цю таблицю і пропишемо формули, ми ось сюди вводимо необхідні дані, і автоматично за певними формулами буде здійснено обрахунок тих величин, які нам потрібні. Ну, у нас дві таблиці, тому що, ну, ніби дві різні задачі, два різних значення. Але таблиця, ну, по суті, одна і та ж сама, просто значення різні. Тому нам потрібно робити одну таблицю і прописувати формули один раз. Просто вам дається конкретні значення для того, щоб перевірити, чи дійсно вірно іде обчислення по тій формулі, яку ви написали. Значить, показую, яким чином створюється безпосередньо <clears throat> сама модель в електронній таблиці. Загальні речі я не буду розказувати, ми з електронними таблицями працювали. Хто щось учив, той повинен пам'ятати, повинен згадати. От я трошки збільшив масштаб і починаю зразу робити дизайн нашої таблиці. Значить, дивимося. Перший і другий рядочок таблиці в нас використовується як шапка. Тобто перший і другий рядочок ячейки А1 і А2 в нас об'єднані в одну ячейку. Тому я беру отак, виділяю. І на панелі в мене є отака ось кнопочка "Об'єднати і помістити в центр". І в мене оця ячейка стане одною. Ну, я зразу використаю заливку, щоб якось відрізняти. Так, далі йдемо. Далі наступне. В першому рядку ячейка B1 і C1 теж об'єднуються в одну, там, де T написано. Це в мене одна ячейка. Тобто я ось оці дві виділяю і об'єдную. Заливаю. Далі йдемо. Тут у нас нічого не об'єднується, B2 і C2. Ну і ячейка, стовпчик D і E, теж бачимо, що ячейка D1 і D2 об'єднуються в одну. І тут теж об'єднуються в одну. Значить, я от таким ось чином Об'єднаю. Так, це я залив. А тепер виділяю зразу дві і об'єдную. Тобто в мене повинна вийти отут одна ячейка. Тут у мене теж одна, одна, одна. Ну, згідно того, що тут ось показано. Для того, щоб, ну, і оце я залью зразу кольором. Для того, щоб ми бачили сітку оцю, тому що коли ми використовуємо заливку, сітки не видно. Я виділяю мою таблицю, у мене три рядки всього. Я виділяю три рядки. І в мене є ось така ось кнопочка. Ставлю межі. Всі межі. І в мене сітка оця з'явилася. Ну, якщо подивитися, то я зробив шапку таку, як на зразку. А тепер починаємо вносити відповідні дані, ті, що тут є. В кілометр поділити на годину. Ну, так як тут показано, так і пишемо. Переходимо на англійську мову, ставимо V. Так, ставимо кому і пишемо. Так, переходимо на мову українську, кілометри поділити на годину. Ну, крапочки можна не ставити. Так, є. І для того, щоб красиво воно у нас іще було, ставимо вирівнювання по центру, по центру. Тому що якщо ячейка займає не один рядок, то, от дивіться, по центру зліва, по центру справа, бачите, по центру знизу. Ну, знизу можна по-різному, але по центру, по центру, щоб воно було рівненьке і красиве. Далі, вгорі час, тут години, хвилини. Ну, крапочки можна не ставити. Так, знову давайте напишемо години, хвилини отут. Години. Тут пишемо хвилини. Знову ж задаю вирівнювання по центру, по центру, щоб красиво було. І тут прописуємо Т маленьке. Теж по центру, по центру. Тут у нас Т кома в годинах, С кома в кілометрах. Англійське Т кома S, S велике можна поставити, кома. Переходжу на українську мову і дописую. Тут пишемо години, тут пишемо кілометри. І так само задаємо вирівнювання по центру, по центру. От таким чином я збільшу зараз. Я зробив шапку точно таку, як пропонується в умові нашого завдання. Бачите.
Тепер прописуємо формули. Ну, отут у нас значення повинні бути. Ну, давайте я напишу тут, що дано 4,5, 3 години 45 хвилин. Значить, ставимо 4,5, 3 години 45 хвилин. І отут тепер нам потрібно прописати дві формули, за якими буде здійснено обрахунок часу. Час треба перетворити в години і пройденого шляху, щоб відповідь була в кілометрах. Ну, почнемо із часу. Час у годинах 3 години 45 хвилин. Як прописується формула? Згадуємо. Якщо ми формулу прописуємо вручну, то формула починається знаком дорівнює. Ставимо дорівнює. І як години і хвилини перетворити у години? Яким чином? Згадуємо, що в одній годині 60 хвилин. Тобто, якщо у нас, ну давайте я запущу Paint, і тут буде зручніше, значить, у нас є 3 години 45 хвилин. Як цей час записати у годинах? Ну, це фізика йде. Що таке 45 хвилин? Якщо в години перетворити, то це виходить 45 шістдесятих. 45 поділити на 60. Тобто це у нас буде 3,45 шістдесятих. Ну, оце або можна записати, це не так. Це буде 3 додати 45 поділити на 60. Тобто ми отримали ось таку формулу, ну, з конкретними значеннями. А в Excel для того, щоб це була дійсно формула, так само, як і при програмуванні, пишеться в буквах. Значить, тобто нам треба написати 3 плюс. Думаємо. 3, що таке 3? Це години. Клацаємо по ячейці з годинами. І оскільки це пишеться формула, то Excel пише не значення, а пише координату ячейки, з якої він це значення буде брати. Тобто B3. Далі ставимо плюс.
І потім нам треба 45 поділити на 60. Що таке 45? Це оця ячейка. Тобто ми її клацаємо і поділити на 60. І в кінці натискаємо Enter. І в нас автоматично буде перерахунок здійснено. Ось формула. Коли я клацаю по ячейці, то тут буде значення, але це значення отримане за допомогою формули. Якщо отут, наприклад, я зміню, то автоматично буде здійснено перерахунок. Так працюють формули. Зробили. І тепер залишається висчитати шлях в кілометрах. Що таке шлях? З S дорівнює, щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Так і робимо. Ставимо знак дорівнює, оскільки це буде формула у нас. Що нам потрібно? Нам потрібна швидкість, тобто ячейку із швидкістю, клацаємо по цій ячейці, помножити на ячейку з часом. Клацаємо по ній і нажимаємо Enter. Все, от наш результат. 16,875 тисячних. Ну, можна трошки спростити. У нас є ось така ось дві кнопочки на головній панелі, які збільшують кількість знаків після коми і зменшують. Ну, округляємо до сотих, хай буде. От, власне, і все. Тобто вам от в такому вигляді потрібно зробити. Коли робите, нажимаємо файл «Зберегти як», вказуєте місце, де ви його зберігаєте. Ну, можете назвати якось, нажимаємо «Зберегти». Ось цей файл, зараз він з'явиться ось. І прикріпляєте його, це один із файлів, які ви повинні надіслати. Оцю другу частину, це ж та ж сама таблиця, просто з іншими значеннями. Її робити не треба. Я можу ввести просто 110, 17 і 30, і буде перерахунок. От 110, тут вводимо 17, тут вводимо 30. І, бачите, автоматично буде здійснено перерахунок по нашій формулі. Тобто, от таким чином ми створили модель за допомогою електронних таблиць фізичного процесу. І тепер, маючи цю модель, ми, знаючи швидкість і час в годинах і хвилинах, ми в автоматичному режимі можемо обчислити час в годинах і який шлях пройде тіло за цей час. Перша частина нашого завдання виконана. Це була вправа 1. Наступна вправа по мові Python в наступному відео.